Шановні колеги, доброго дня. Зареєструвалося чотирнадцять депутатів. Сесія правомочна розпочати свою роботу. Пленарне засідання сорок четвертої позачергової сесії Шабівської сільської ради восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, пропоную вшанувати хвилиною мовчання воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Оголошується хвилина мовчання.
Так, у нас на порядку денному, шановні депутати, ми зібралися позачергово, тому що е, комісія... А? Да, да, я знаю. Зібралося основне питання, щоб ми прийняли питання е, програму по підтримки постраждалих жителів нашої громади. Але ж перед цим питанням ми повинні вибрати секретаря сьогоднішнього засідання. Олександра, ви згодні? Ні? Як у вас сьогодні? Як у вас настрій?
Начало года.
Начало года тяжко, да?
Как начнешь, так и...
Так, так і продовжити.
Ну, ну тоді ми, якщо вже йдемо по Наталям, значить тоді у нас наступна Наталя Андріївна. Наталя Андріївна, <clears throat> прошу підтримати кандидатуру на сьогоднішнього секретаря.
Згоден.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую. Прошу, сідайте.
Так неожиданно, да?
Починаємо роботу. п'ятнадцять. Шановні депутати, у нас в прошлому році закінчилася програма по підтримці постраждалих, але ж всі розуміють, що у нас прямо перед Новим роком, День Нового року, появилися нові постраждалі. І потрібно прийняти програму на цей рік, виділити кошти, щоб ми могли допомогти нашим людям. Проте, при перше питання у нас про затвердження програми підтримки постраждалих жителів Шабельської сільської територіальної громади, які зруйновано або пошкоджено внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру чи збройної агресії Російської Федерації на двадцять п'ятий рік.
Шановні колеги, до вашої уваги розроблено проект рішення. Він майже нічим не відрізняється від програми, яку ми
Що?
Порядок денний.
приймали.
Вибачте, будь ласка.
Ну, ти говори далі. Що буде жінка перед?
Зачем отлично говорить? Какие изменения, скажите, по, по сути, есть?
Зміни по програмі. Змінюємо двадцять п'ятий рік, двадцять четвертий був двадцять п'ятий, змінюємо саму назву комісії. Комісія буде називатись Комісія з розгляду питань щодо визначення орієнтовного розміру грошової підтримки постраждалим, а називалась з визначення орієнтовної вартості пошкоджень.
Все, не надо.
Угу.
Більше змін ніяких ми не вносимо.
І приймаємо її на рік.
Да.
На рік, на цей, на
На
Зробіть ще,
поточний.
двадцять п'ятий рік.
зробіть ще, будь ласка, оголошення, щоб вони прийшли всі, бо потім опять будуть хаять і кричать, що кому дали, кому не дали.
Минулого е, разу прийшли у нас всі, ніхто не хаяв, нічого такого не було.
Ні, ну, якщо потрібно, ми зробимо оголошення. Зараз це не по суті питання. Є?
Люди всі, всі знають, уже більша частина людей прийшла.
Так, да, вони всі знають, да, вже було.
Всі включені, у кого є документи правовстановлюючі, чи є ті, у кого немає.
Ні.
Ну, це добре.
Да. Програмою передбачено перелік документів для тих осіб, у яких немає права власності.
Обов'язково.
Питань нема.
Є якісь питання?
Прошу тоді переходимо до голосування.
Да.
А чи була
Павленко.
За.
допомога нам з інших громад, як того разу? Зверталися?
Ні, ну це ж не це ж не це, да. Ми зробили листи, я зробив за своїм підписом листи опять до всіх громад. Ми виключили ті громади, які допомогли нам того разу. Це було об'явлено на, на засіданні онлайн, коли зібралася громада там по другому питанню. І подивимося, як громади. Я думаю, що в будь-якому розкладі це буде після сесії громад, це буде вже на, на, в лютий місяць. Якщо буде допомога, ми так само розподілимо його в пропорційному вигляді, як в прошлий раз. Переходимо до голосування, будь ласка.
Павленко.
За.
Черникутський відсутній, Дубянський, Ковчук, Чернега.
За.
Донкогло.
За.
Плюс.
За.
Кравченко.
За.
Речановська за. Задорожна. Титаренко.
За.
Ковпак.
За.
Ягодкін.
За.
Браткевич.
Да.
За.
Ляшук.
Второго не потянул.
Сапопадна.
За.
Граматик.
За.
Корчагіна.
Николай сейчас будет первым.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Дякую.
Давайте порядок затвердимо.
А, так, це я так вперед побігла.
Да, да, да.
Порядок.
Это нормально. Все хорошо.
Да.
У нас на порядку денному чотири, чотири питання.
Чотири.
Прошу підтримати ці чотири. Додаткових питань нема. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного. Про внесення змін та доповнення рішення Сабівської сільської ради від двадцять третього грудня двадцять четвертого року про бюджет Сабівської сільської районної громади на двадцять п'ятий рік. Це питання стосовно виділення грошей по програмі, правильно?
Ну, і цільові, да, і цільові я заодно включила.
Вичерпніше, що давайте.
Ну там субвенції державного бюджету.
Там субвенції з державного бюджету нам надійшли вільні, тому ми вже, ну, раз уточняємо бюджет, вони цільові, теж включили сюди на сьогоднішній день, які є. Значить, збільш...
Давайте по цих, по, по, да, що, по, по цих статтях, що збільшилося, да, і що.
Значить, збільшити, значить, збільшити на дану програму фінансування підтримки пострадалих п'ятсот тисяч гривень за, за рахунок вільних залишків загального фонду бюджету. Крім того, надійшла субвенція у нас з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Загальна сума два мільйони сто шістдесят дев'ять і шість тисяч гривень, тисяча триста, як, ну, може, знаєте, по червень місяць дана субвенція розподілена з січня по червень місяць. Також надійшла субвенція підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції сто сімдесят сім і сім тисяч гривень.
Е, І е, пропонуємо направити, а, і надійшла субвенція е, на е, забезпечення якісної сучасної доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», загальна сума мільйон вісімсот сорок дев'ять і шість тисяч гривень. І також ми пропонуємо в проєкті включено е, за рахунок вільного залишку субвенції по спеціальному фонду на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти мільйон триста дев'яносто шість і сім тисяч гривень. Е, е, Дана сума надійшла нам ще двадцять сьомого грудня, двадцять восьмого, тому е, ми її, щоб не за- затримувати процес, е, включили теж сюди. Так.
Щоб не переносити на наступну сесію. Правильно?
Так, так.
Є питання якісь?
Нема.
Шановні колеги, п'ятсот тисяч виділяємо на допомогу. Потім комісія буде розподіляти і, і цільові вже гроші розподілимо.
Там ще одна субвенція, що вчора прийшла. Так що зараз за основу.
Ну, прийшла вчора, в проєкті рішення, е, вчора прийшла, ну, ми вже зробили проєкт, і надійшла лімітка про нову українську школу.
Ще буде доповнення? А, то цей нож увійшов? Все зрозуміло. Тоді за основу голосуємо.
За основу і з
Павле... Питань немає?
Нема.
Павленко. Чернега.
За.
Донкова.
За.
Плюс.
За.
Кравченко.
За.
Гречановська за. Задорожна. Титаренко.
За.
Ковпак.
За.
Ягодкін. Браткевич.
Да.
Ляшук.
За.
Запопадна.
За.
Раматік.
Да.
Корчагіна.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, два, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. П'ятнадцять за. За основу прийнято.
Оля, вам там голосов хватает?
А?
Голосов хватает дальше, потому что я ще погано чувствую.
Ну, я не знаю, чотирнадцять лишається.
Я
Хватає її чотирнадцять? Хватає з головою?
Я просто извиняюсь.
А, ну. Так, правка. Ну, за правку можна я вас поставлю за?
Є.
Ну, за.
За.
За правку. Павленко.
За.
Так, Чернега.
За.
Донкова.
За.
Плюс.
За.
Кравченко.
За.
Гречановська. За. Задорожна.
За.
Титаренко.
За.
Ковпак.
За.
Ягодкін.
За.
Браткевич за. Чули, сказав, що за. Ляшук.
За.
Запопадна.
Да.
Раматік.
Да.
Корчагіна. п'ятнадцять за. Тепер в цілому.
У цілому.
Павленко.
За.
Чернега.
За.
Донкова. Плюс.
За.
Кравченко.
За.
Гречановська за. Задорожна.
За.
Титаренко. Ковпак.
За.
Ягодкін.
За.
Браткевич. Ляшук.
За.
Закопадна.
Да.
Граматик.
Да.
Корчагіна. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, слідуюче.
Так, будемо збиратися на наступній сесії?
Наверно.
А тихо як?
Взагалі, да.
Про прийняття
Про прийняття у комунальну власність Шабівської ради безоплатного автобусу та передачу його на баланс та управління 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 освіти, культури, молоді та спорту Шабівської сільської ради.
Прослушивался уже.
Розумієте, про що питання, шановні колеги?
Да.
Це автобус, який ми отримали від Бельгійського фонду, да. І приймаємо його.
Сколько мест там?
шістдесят. шістдесят.
Жалко, отпустили Дед Мороза.
Так що він заїжджає?
Он, он, ви даже, Іван, він розвертається, у нього радіус розверту менше, ніж у нашої газелі.
Наразі стоїть на території. Да,
Він на місце розвертається, да. Супер, да. Автобус двісті п'ятдесят тисяч пробіга, ну, практично автобус свіжий. Це шостий автобус, який прийшов по цій програмі, програма завершена в Україні.
Останній, да.
Мы последний вагон.
Це, це, це зібрали, щоб ви розуміли, це зібрали діти е, країни Бельгія на цей автобус, бо він пішов з подарунками, з солодощами, з, там, з теплими речами. Ну, то есть, з Дідом Морозом за рулем, з усіма причиндалами.
з Дідом Морозом за рулем.
Да.
Санта-Клаусом, да.
Ми попросили їх, вони, цей фонд взагалі займається більше скоро цими швидкими допомогами для військових. Ми попросили, якщо буде така можливість, що вони, бо у нас військова частина наша Білінківська катала, можливо, десь, щоб ми допомогли. Ми обратилися до них, що вони, якщо буде якась швидка, щоб ми допомогли цій військовій частині. Це так уже взагалі я виступаю.
А де його тримати будемо?
А?
Де він буде стояти у нас?
Ну, будемо вже на, на цьому, на сесії наступної шалаш, якийсь медивак, щось, щось робити.
Не
Камиш, камиш будемо рубати, щось робити. Да, прошу, переходимо до голосування.
Поки під камерами стоїть.
Павленко.
За.
Чернега.
За.
Донкова.
За.
Клюс. Кравченко.
За.
Драчановська. За. Задорожна. Титаренко. Ковпак.
За.
Ягодкін.
За.
Так, так, так. Ляшук.
За.
Закопадна.
Да.
Граматик.
За.
Корчагіна.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Буквально хвилину. Перекур, так.
Курить можна тут.
Так, починаємо.
А то потім не половиш.
Може, тут дати добро?
А?
Дати добро?
Да. Начинайте.
Секретар дала добро. Але пам'ятайте, що все записується.
Ой. Давайте поставимо на голосування.
Можно курить или нет, а вот
Ви точно
Сегодня какая
Ирина Владимировна.
Ну, что ты, папа?
Шаткая.
Прямо прямо.
Все получилось.
У неї магазин там, магазин.
Наверно, ну, е, допомога дає тільки житловим будинкам.
Чи ларьок якийсь, не знаю.
По постанові тільки коли.
Ну, а тут написано, що Балжик дві заяви. Наверно, у неї два об'єкта нерухомості там.
Я не знаю.
А може, з двох частин просто.
Ні, не
А якщо з двох частин, це вважається один об'єкт нерухомості. От як у нас вийшло за те, що більше всіх пострадала Лісіч і Полякова.
Да.
Е, ущерб насчитали, е, просчитали чи колись составили дев'ятсот тисяч.
А, у них спільна часткова, наверное, або спільно сумісна, а дали...
Да. А по постанові не більше п'ятсот тисяч.
Е,
І прийшлося їм відмовити. Получається, на чотириста тисяч вони повинні зробити чи за свої кошти, чи за залучення, без різниці. Потім знову виходить комісія і тоді тільки в дію.
От поэтому ми е, говоримо цим спільно частковим, спільно сумісним. Виводьтесь в одну, в окрему юридичну одиницю.
А люди це не розуміють, їм відмовили і зразу крики.
Конечно.
Да.
Ну, п'ятсот тисяч це не замало.
Ну так державою. Це ж постановою держави передбачено.
Ну, говорять, що ці мається на...
Ні, я маю на увазі, ми на програму дали п'ятсот тисяч сьогодні.
Ну, цей
Всього-навсього.
Ну, говорять, що пошкоджень немає таких.
раз не стільки пос- пошкоджень.
А, так?
Е, минулого разу десь дев'ять будинків, які дуже сильно постраждали. Дуже сильно.
Мгм.
Зараз їх скільки? три-чотири?
Три-чотири. І то не так сильно навіть як...
І то не так сильно, як той раз.
Да.
Тобто, якщо ми минулого разу давали е, десять осіб по сто тисяч, ну, грубо кажучи, там сто дві з чимось було вже.
Я думаю, комісія вже коли прорахує, якщо там якихось тисяч п'ятдесят-сто не буде хватати, зберемо сесію, добавимо.
Можливо, хтось кине якась громада ще.
Ну, можливо. Місто того разу не давало, Сергіївка того разу не давало. Місто сказало, що в них е, сесії не було.
Вони, вони не могли прийняти, вони ж не собрали сесію.
А, да. Ну, це раз
Того разу, того разу дали е, по сто тисяч дала малога дивізія, малога дивізія Староказача, і по п'ятдесят тисяч дала а, не Сергіївка, а Мараздеїв, Мараздеївка і Саратов.
Сергіївка. Ой, Морозіївка.
Мордовка тридцать пять.
Да, тоді з Морозліївкою у нас вийшло, да, що ми
тридцать пять было. Да.
Казус.
думали одне.
Ну, они сказали так, а видно, может, депутаты так приняли, кто знает, что так получилось. Саратов.
Зараз як депутат скажу, шановні депутати, вільний залишок буде ділитися десь в лютому, в березні.
Алло, Тетяна Павловна, доброго дня.
Подавайте запити свої.
Ви на роботі?
Ну, не забувайте, що таке зарплата, енергоносії.
А ви зможете до мене після дванадцяти виїхати?
Ну, понятно.
У мене сесія.
Подавайте запити, але не забувайте.
Сесія, сесія.
Ні, все одно запити подавайте.
А я вам залишала ксерокопію, помните, спільно
Майте на увазі.
Так.
заберу.
Майте на увазі, що багато так коштів немає, тому що вільний залишок лише на те, що законом передбачено.
Ви робили ксерокопію.
Ну, все одно якісь мілкі.
Ні, я не можу точно сказати після дванадцяти. Я коли закінчу сесію. А, хорошо, тоді в час. Тоді в час.
Ні, ще щось. Я думала, Василь Васильович буде.
Почекайте, ви кажете, дванадцять до часу вас не буде?
Та він, кстати, обіцяв на останній сесії, що на Василя він прийде.
На Василя, да. То він не прийшов.
От того він і його і немає.
Понятно.
Да, я вспію. Да. Добре, підніміть той ксерокопію. Угу, спасибо, спасибо.
Ми ще других Василів будемо розкручувати. В крайнім случаї підемо по Василю, підемо по Васильовичу.
Василь Степанович, ви що не чуєте? Зі святом вас!
Дякую.
Угу.
Я вже боюсь.
Де наша, де вони реєструються? Що ви їх не загнали?
Не, он дальше. Серега должен зайти. Григорий, Григорий, зайди.
Зареєструйтеся, будь ласка, шановний депутат. Візьміть пакет документів. А що, не шановний? Ти не Васильович? Нема. Паланчук, зареєструйтеся, будь ласка.
Здрасте.
І пакет документів, будь ласка.
Я не пропустив.
Шановні депутати,
Зареєстрували ще два.
да, зареєстрував ще два. Да. Останнє питання у нас сьогодні про надання дозволу на укладання договору щодо надання правничої допомоги на підготовку процесуальних документів.
Прошу підтримати проект рішення про надання дозволу на укладання договору з адвокатським бюро НАМ. Це адвокатське бюро, яке з нами працює вже з дві тисячі першого року, двадцять першого року.
двадцять першого.
Вони ведуть в нас взагалі саме таке скандальне питання, це Будацька коса.
Всі процеси, всі процеси процесуальні, да.
Да. Да, поэтому вони будуть продовжувати надалі роботу. Прошу вас надати дозвіл нашому сільському голові на укладання з ними договору і надати дозвіл адвокатському бюро на підготовку всіх процес- процесуальних документів по суті справи, в частності Будацька коса.
Зрозуміло питання?
Да.
Нема?
Запитань нема? Доповнень нема? Переходимо до голосування.
Переходимо до голосування.
Павленко.
У мене конфлікт.
Конфлікт.
Сам собі не можу дозволу давати.
Ткачук Віктор Георгійович.
За.
Чернега Ірина Іванівна. Володимирівна.
Василівна.
А чого? А, так. Домкогло.
За.
Плюс.
За.
Паланчук.
Я тобі
Утрималась.
Лена.
Так. Кравченко.
За.
Що?
Гречановська за. Задорожна.
За.
Титаренко.
За.
Ковпак.
За.
Ягодкін.
За.
Браткевич вийшов. Так, Ляшук. Запопадна.
За.
Граматик.
За.
Корчагіна.
За.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять за. Один утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні депутати, а?
За.
Шановні депутати, питання вичерпані, да.
Ні, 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 ні.
Пленарне засідання сорок четвертої сесії восьмого скликання позачергове оголошується закритим.
Що ти приходив? Зачем приходив?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.
Ні, одне осталось.
Сто процентов. Я еще хотел сказать.